Всім привіт! Якщо наше підприємство займається виробництвом продукції, то часто, майже завжди, виникає така ситуація, коли у нас є певні витрати. Витрати можуть бути як послуги, чи витрати можуть бути як матеріали, які не відносяться до конкретної продукції, і ми хочемо їх пропорційно кількості виготовленої продукції за період розподіляти. Отже, як це можна зробити? По-перше, які це можуть бути витрати? Наприклад, це електроенергія в цеху, чи опалення, чи, можливо, ми якісь використовуємо матеріали, які відносяться загалом до продукції. Ну, тобто кожне виробництво має свої ось ці загальновиробничі витрати. Як їх відображати? Перейдемо в закупівлі і прибуткові накладні. І, наприклад, за місяць нам виставили рахунок за комунальні послуги. Натискаємо «Створити», обираємо постачальника, наприклад, комунальна установа я створила, склад, ну, хай буде основний склад. Переходимо в послуги і додаємо послугу. Я створила послугу, яка називається комунальні послуги. Ви можете будь-як створювати, але обов'язкова умова, що відкриваємо картку номенклатури, натискаємо ще рахунок обліку, і в рахунку обліку обов'язково має стояти рахунок обліку витрат незавершене виробництво. Якщо ж у вас є якісь інші послуги, які не відносяться на готову продукцію, то ви також маєте перевіряти рахунок обліку, бо автоматично ставиться рахунок незавершене виробництво. Ви ж маєте поставити будь-який інший, в залежності від того, що це за послуга. Тому що коли буде розподіл витрат, все буде підтягуватися, що має рахунок обліку витрат незавершене виробництво. Отже, додаємо комунальні послуги на 1000 гривень, провести і закрити. І, наприклад, ще давайте для порівняння у нас була від цього постачальника послуги зв'язку. Не знаю, там, мобільного зв'язку на 500 гривень. Провести і закрити. Також ми закупили для виготовлення нашої продукції, наприклад, яйця 100 штук.
За 7 гривень. Розбіжності ми відключимо, вони нам зараз не потрібні. Провести і закрити. До речі, на склад матеріалів. Далі ми просто оприбуткували на склад матеріалів яйця. Для того, щоб передати їх у виробництво, ми маємо перейти в розділ «Склад», «Переміщення» і створити переміщення. Тобто ми переміщаємо наші запчастини, можливо, наші матеріали на виробництво. Одержувачем буде являтися основний підрозділ. Тобто, якщо у нас є виробництво, я зробила два документи виробництва, де структурна одиниця під основний підрозділ, то ми ще в цей основний підрозділ повинні переміщати і матеріали. Наприклад, перемістимо 50 яєць. Ось так ми все це робимо, робимо виробництво, робимо наші прибуткові накладні, переміщення, і прийшов уже кінець місяця, і ми маємо зробити розподіл витрат. Переходимо у виробництво, розподіл витрат, натискаємо «Створити». Кінцева дата вже ставиться автоматом, тобто, якщо це у вас буде кінець місяця, то тут буде стояти 30 листопада. А початково ви маєте самі проставити, за який період ви будете розподіляти. Я буду за місяць, за листопад. Далі переходимо на вкладку «Продукція» і натискаємо «Заповнити за випуском». У нас заповнилася та продукція, яку ми випустили за ось цей період часу. Далі переходимо на вкладку «Запаси», натискаємо «Заповнити за залишками». І у нас підтягнулися ці яйця, які ми передали переміщенням у основний підрозділ. Якщо ми натиснемо «Заповнити за нормативами», у нас просто заповниться по собівартості ось цієї по специфікації ось цієї продукції. Ми будемо за залишками. Далі ми натискаємо «Розподілити за кількістю». І у нас розподілиться 50 яєць на кількість 10 і 5 пропорційно. Ось такі у нас цифри. Далі переходимо на вкладку «Витрати». Теж натискаємо «Заповнити за залишками», і у нас підтягнулася цифра 1500. Хоча у нас є дві прибуткові накладні, проте в розподіл витрат буде завжди підтягуватися загрупована цифра. Ось так придумано. Воно групується по рахунку витрат, але має бути обов'язково незавершене виробництво. Рахунок витрат, якщо ми натиснемо «Показати всі», то бачимо, що нам інші недоступні. Тобто, якщо ще раз в номенклатурі буде стояти будь-яке інше значення, а не незавершене виробництво, то при заповненні за залишками вона сюди, ця цифра не підтягнеться. Далі натискаємо «Розподілити за кількістю» і бачимо, що у нас 1000 на морозиво і 500 на торт гривень буде розподілено. Натискаємо «Провести і закрити». Все. Але для того, щоб у нас сформувалася собівартість, уже цільне таке значення, ми маємо закрити період. Переходимо в розділ «Компанія», закриття місяця. Ставимо ось тут галочку, все будемо і натискаємо «Виконати». Все, місяць у нас закрився. Давайте перевіримо, що вийшло. Переходимо в розділ «Виробництво». А перед цим я ще хочу дещо сказати. Ось я зробила документи виробництва, і в нас виробник стоїть основний підрозділ, а одержувач – основний склад. Ви ж можете поставити одержувача основний підрозділ. І тоді у вас продукція, вона якби виготовиться, але буде знаходитися в основному підрозділі. Ви поки що не зможете її реалізувати доти, доки не зробите переміщення. Ось, можна навіть на підставі цього виробництва створити переміщення запасів в основний склад. Для чого таке розділення? Якщо у вас, наприклад, дійсно цех знаходиться в одному приміщенні, а склад готової продукції в іншому, то для контролю за цією продукцією доцільно робити ось два моменти. Особливо, якщо це дві людини відповідають. Одна людина відповідає за зберігання готової продукції в цеху, а інша на складі, то так можна простіше їх контролювати. Ми ж переходимо в виробництво, звіти, собівартість випуску за листопад сформувати. Бачимо, що у нас ось нематеріальні витрати, тобто тут теж не розкривається, що це, там, чи комунальні, чи зв'язок, тут все групується просто в статтю нематеріальні витрати. 1000 гривень, ось нематеріальних 500 і ось наші яйця 116,67 і 233, тобто було 350. І воно розділилося, і ми маємо такі суми і таку собівартість одиниці уже з розподіленими загальновиробничими витратами. Ось так.